Так, можу так сказати, несеться у нас по всім, навіть багато питань у німців були пов'язані з скандалами. Дуже важливо, дуже важливо, яка складова? Довіра. По-перше, довіра наших партнерів до України, довіра важлива громадян до керівництва країни. І можна виключно довіру завоювати, коли чіткі без, безвідворотність наказання, чіткі прозорі дії, які приведуть до, до тих речей, коли люди, які порушили закон, будуть нести відповідальність. Не повинно бути вибіркового правосуддя і повинно бути верховенство права. Те, чого вимагають вже багато років українці. Завоювати довіру, відновлення довіри – це дуже складний шлях і це одне з ключових завдань, які були. З одного боку. З іншого боку, хотів би е- сказати, що е- у нас велика довіра до е- антикорупційних органів, але тим не менше, і це дуже добре. Але з іншого боку, е- з іншого боку, е- не таємниця, що використовуються правоохоронні органи для так званого вибіркового правосуддя. Що я маю на увазі? Одна ти... за, за останні чотири роки проти мерії міста Києва, а таке ж саме може сказати вам кожен мер. Це я кажу як президент Асоціації міст України, по місту Києву тисяча шістсот кримінальних справ. Кримінальну справу можна так зробити, за потрібно тільки листа написати. З одного боку, можна аплодувати, що е, так гарно правоохоронні органи працюють, але тим не менш справу відкрити і довести її до суду – це зовсім інше. Так ось, до суду дійшло вісім справ з тисячі шестисот. Нікого захищати не хочу, але як е, е, голова Асоціації міст України можу також зробити акцент. Що стосується мера Одеси, можна по-різному відноситись, але тим не менш. Тричі людина обиралась, подавала документи, куди дивилась Центральна виборча комісія, яка погоджувала, а там особливий пункт на відсутність громадянства. З одного боку. З іншого боку, четвертий рік війни. Кожен мер має доступ до державної таємниці, до документів з грифом Д С К. А, і нічого не бачили. Тут Раптово е, лишають спочатку громадянство, потім знімають з мера. Мені дуже подобалось, мер в Нью-Йорці, в Нью-Йорку був е, великий ливень, злива, підтопила метрополітен, і там сарказмом багато людей казали, що зараз Трамп буде робити. По-перше, лишить громадянство мера, мера Нью-Йорка, друге, варіант Б, лишить його посади мера, і третій варіант – посадить в тюрму. Ну, це, знаєте, сарказм з одного боку, а з іншого боку, е, таким чином, е, верховенство права – це ключова складова демократичної держави. І ми боремось на сьогоднішній день побудувати демократичну державу, європейську, європейських стандартів. І е, вибіркового правосуддя не було, не повинно бути. А антикорупційні органи – це вкрай важливо, довіра до них є. І що стосується відповідальності е, тих людей, які е, повинні нести за незаконні дії відповідальність. Можна е, тільки завоювати довіру, коли прозорі, зрозумілі е, кроки, які е, будуть доведені. Якщо люди замішані в корупційних діях, вони повинні нести відповідальність за це.